Ну, можливо, ви бачили цей пост, я його поширила у Фейсбуку. Учасники гурту «Zwyntar» написали, що дев'яносто п'ятий квартал без їхнього дозволу використав їхній трек «Мексиканець». І більше того, представники дев'яносто п'ятого кварталу зверталися до учасників «Цвинтаря» з проханням про дозвіл використати цей трек. І е, «Zwyntar» відмовилися і сказали, що вони не те, що не хочуть мати нічого спільного, вони взагалі вважають, що використання нашої музики в подібних проєктах є ударом по репутації, не хочуть жодним чином асоціюватися із творчістю чи політичним контекстом студії дев'яносто п'ятий квартал. Це принципове питання і це грубе порушення етики, на яке ми не будемо закривати очі. Ну і, власне, обговорень було дуже багато. Я просто хочу дати вам порівняти оригінал і, так би мовити, пародію, яка не є пародією, а просто використанням музики «Цвинтаря». Більше того, доволі цинічним використанням, зважаючи на саму історію дев'яносто п'ятого кварталу. Але про все по порядку. «Zwyntar».
Де духи йдуть у танець, де місяць на горі, там п'яний мексиканець сидить на цвинтарі, блідий, як мертве тіло, самотній одинак, він п'є свою текілу, і він співає так. Люсія моя люба, я йду в останню путь, коли я вріжу дуба, мене ти не забудь. Кохаю тебе, мила, хоч я напився вщерть, життя нас розлучило, та не розлучить смерть.
Зразу скажу про плюс. Плюс у тому, що в дев'яносто п'ятому кварталі дізналися про існування такого гурту, як «Zwyntar». Це прекрасно, це супер клас. І я, до речі, колись вже рекомендувала «Zwyntar» в попередніх своїх етерах. Немає, в принципі, таких помітних культурних явищ, про які я не згадувала. Так от, дев'яносто п'ятий квартал тепер теж знає про існування «Цвинтаря». Ну, прикра... принаймні, знає одну їхню пісню, яку переспівали на сцені. Жахливо, звичайно, що це так, але, ну, давайте шукати хоча б щось хороше в цьому. З іншого боку, ну, це просто позор. Позор.
Послухайте легенду, як я відомим став, як з острову Зміїний кар'єру розпочав. Хоробрий українець на варті там стояв, і зброї в нього було лиш автомат і я.
І тут я із кишені з'явився з темноти і показав кацапам, куди їм треба йти. З тих пір він в українців незламності взірець, в дипломатичних колах найкращий фахівець.
І ви знаєте, ну, на відміну від всіх інших, мене стригерила ще одна річ. І е, я її все-таки покажу, попри те, що не, не найдоречніше це відео зараз, але мені хочеться його показати. Тому що дев'яносто п'ятий квартал перелицьовується і приміряє на себе різні костюмчики, дуже красиві і дуже занурені у відстоювання українського, абсолютно не працюючи над усім тим, що вони до цього робили. Вони просто це ігнорують. Тож я не хочу давати можливість дев'яносто п'ятому кварталу ігнорувати очевидне і хочу показати.
Мы все честные граждане вроде бы и почти не воруем у родины. И России мы показали фак, а по факту нет Крыма. Как-то так.
Ви ж співали вже про фак. Ви вже співали про фак і ви засуджували фак. Ви засуджували середній палець, який показали Росії. Ви говорили, ми показали Росії, а по факту нет Крима, як-то так. І не минуло і п'яти років, як
В політиці я дуже дієвий інструмент. І відповідь, і меседж, і кращий аргумент. Порядним, гідним людям ми руку подаєм, а хто прийшов не з миром, побачить лиш мене.
зовсім пам'ять відшибає від того, що робили раніше. Ну, типу, хоча б не проводьте таких очевидних паралелей між тим, що було, а було з точністю до навпаки, і ми не бачимо ніякої трансформації, ніяких інтерв'ю, ніякої комунікації, яке натякає нам на те, що ця трансформація відбулася. Просто ми хірачимо один контент, потім перевертаємо на сто, на сто вісімдесят його градусів, хірачимо інший контент. Причому використовуючи музику без дозволу. І показуємо, що ми такі ж свині, як і були, ну просто ми перефарбувалися в більш, більш сприятливий і більш вражаючий для публіки контент. Такий, який не буде кликати за собою засуджень і не виходить з однієї калабані в іншу. Там хочуть уникнути позору, позор неуникний. Що я можу сказати? Ви знаєте, зараз ми перейдемо вже до детоксу, тому що детокс у мене якраз сьогодні топовий, хороший і є над чим подумати. І цей детокс присвячений тому, як нам дуже часто перепрошивають реальність, перепрошивають пам'ять, І якщо ми не фіксуємо, а що ж змінилося, то справжньої трансформації і не відбувається. Тому що що відбувається з дев'яносто п'ятим кварталом? Ніякої трансформації не відбулося. Вони херачили, херачили, бац, коротше, все, на дев'яносто, на сто вісімдесят градусів ми перевернулися. Чому вони перевернулися? Чи є у них якісь скетчі про їхні трансформації? Ні, вони зразу в глуху оборону, ми співаємо, ми факи, всім тичемо і так далі. І отак от показати два продукти з різницею там в вісім років. Ну, там, навіть в три роки, дуже часто навіть в три роки, і, типу, незрозуміло, як вони пройшли цю трансформацію. Вони просто обрали її ніяк не озвучувати, хоча їхній комедійний підхід насправді давав їм дуже великий досвід для того, щоб пройти цю трансформацію поступово. Бо якщо ти просто перевертаєшся, твоя аудиторія тупа, яка взагалі не думає, що ти її годуєш, буде хавати, що б ти не загодував. І жахливим є те, що потім, коли ти знову перевернешся на сто вісімдесят відсотків, аудиторія піде знову на сто вісімдесят відсотків. Ніякої трансформації, ніякої вдумливості в те, що відбувається. Просто ми повертаємося, йдемо в той бік, в той бік, флюгер чи не флюгер, я не знаю, хамелеон. Це робить дев'яносто п'ятий квартал. І вони не усвідомили, а що не так. І щоразу для них репутаційних втрат ніяких немає. На жаль. Факт їм ніхто не показує. Не показують, не показують. А варто було б. А тепер до детоксу. Бо дуже цікаво також дотично до цього перепрошивання реальності, перепрошивання свого образу, як дев'яносто п'ятий квартал взяв, перепрошився, і ніби вони завжди такі були. І ті, хто зараз їх дивляться, якщо їм сказати, що раніше було не так, вони як не так? Я от слухаю, вони такі патріотичні, вони такі все. І далі ти починаєш говорити з людиною, що ну відмотай на декілька років тому назад, вони з тобою будуть сперечатися і заперечувати цю реальність і говорити, що такого немає. Тому що такі ігри з нашою свідомістю і з нашою пам'яттю – це постійна справа. І насправді, насправді, якщо у нас немає якоїсь фіксації текстової, то наші спогади нас обманюють, наші, наше сприйняття якоїсь реальності може бути хибним, ми можемо хибно пам'ятати, як щось було. Я дуже часто, до речі, згадую такі моменти, тому що, ну, наприклад, в мене у Фейсбуку були дуже довгі меморіс, там, де ти можеш на сім років назад повернутися і так далі. І у мене є спогади, які я переконана, що от воно отак, от, отак от відбулося тоді-то з тими-то людьми. Знаходжу взагалі не так. Взагалі не так, фото не таке і так далі. І я так, е, щось я не те пам'ятаю. Тому що ми Втрачаємо ці спогади. Ми так гарно не пам'ятаємо щось, як пам'ятали п'ять років тому назад, минулий день. А тепер у нас тільки є конструкція цієї конструкції. І от класний етер з цього приводу був на каналі «Поза формулами». Я, коли побачила цей анонс, я зрозуміла, що мені дуже треба подивитися це відео. Я прямо полювала за ним. Я така, не пропустити, я зразу подивлюся. У нього дуже мало переглядів, і це мене просто бентежить, тому що найкласніший контент, над яким є над чим подумати, який ставить тобі запитання і виклики, у нього переглядів триста. триста. У якоїсь там божевільної тлі сотні тисяч. Жопа показала, всі дивляться на жопу. Місце, де тобі ставлять дуже класні запитання, якими тобі, з якими тобі цікаво, от реально цікаво, думки, які ти, ти і знаєш це, і чергове тобі цікаво це послухати, триста переглядів. Тому рекомендую. І, власне, про що це відео.
Дуже сильно цікавить історія, про яку ми так е, трохи почали говорити і переключилися на іншу тему, про те, як е, змінюються наші спогади або наше уявлення про події, які вже минули. Росія, як приклад, та у них дуже прослідковується, як з дев'яностих до сьогодення змінюється їхня рефлексія щодо Радянського Союзу, Другої світової війни і взагалі їхню історію. Пам'ятаєте, там кінець дев'яностих, початок нульових було дуже багато випусків з ностальгією про Російську імперію. Основний наратив: радянщина – це погано, більшовики – це погано, Російська імперія, були красавиці, лакеї, юнкера, оце все. Потім це все почало змінюватися з точністю до навпаки. Такі серіали, як «Штрафбат», перестали знімати, а стали знімати серіали з героями, які там в одиночку німецькі танки б'ють. І знову перегорнулася ця штука. Але люди то не змінилися, це все відбувалося протягом, там, я не знаю, десяти років. Тобто я, як людина, дивилася одне, дивилася інше, і чомусь моє уявлення про те, що минуло, трансформувалося. Це знайшло відображення не тільки в культурному просторі, а ще і в там, соціальному, в історичному, в освітньому. І зараз ми маємо справу саме з такими людьми, на жаль. Це призвело до війни в тому числі. І добре, якщо це якась там Друга світова, про яку ніхто, ну, ніхто не є свідком цих подій майже, з тих, хто залишився зараз живим. Але ми з вами з Донецька. І ми знаємо, що відбувалося в чотирнадцятому році. Ми наочно це самі бачили. І я дивуюся, коли я маю комунікацію з кимось, хто залишився там, із моїх знайомих, там, родичів чи друзів в минулому. І у них абсолютно інша комунікація щодо для нас очевидних речей. Але ми обидва були свідками одного і того ж. Як стається так, що ми всі бачимо склянку, але хтось каже, що це самовар, а хтось, що це стіл.
Це те, з чого ми направду почали. Це стається через те, як нам це пояснюють з одного боку.
Дуже багато чого стається через те, як нам це пояснюють. І мій наступний етер, який буде на хороших рагулях за двадцять хвилин, якраз буде про це. І мій попередній етер, який був про Олю Фреймут, теж про це. Про те, що кожна людина по-своєму інструменталізує пам'ять і розповідає якусь свою версію реальності, яка може нічого спільного з реальністю не мати. Я вам показувала це дуже яскраво на, на Олі Фреймут, і я також вам це покажу дуже яскраво на російських балалайках, які буду цитувати в прив'язці до подій у Стамбулі і до того, що мала там відбутися зустріч Зеленського з Путіним, вона не відбулася. Ну, будемо дивитися, що ж нам несли, несли на таці з гівна русські пропагандисти, бо це дуже цікаво і хочеться це зафіксувати в історії. Тим не менш, якщо послухати це відео, тут, ну, тут насправді я дивилася це відео і така, оцей шматок вирізати, оцей шматок вирізати. Я така вирізаю, вирізаю, і я розумію, що я просто буквально кожну частину цієї розмови вирізаю, тому що всі частини дуже наповнені, вони дуже а, говорять про те, що кожен з нас на практиці знає, з чим стикався, ти себе впізнаєш в якихось історіях, ти впізнаєш а, механізми, які працюють з твоєю свідомістю, з тим, як ти реагуєш на якусь реальність. І просто це чергове нагадування про те, що ми живемо в світі, де минуле перекручують, де історію переписують. І це дуже важливо знати.
Минуле і історія – це абсолютно дві різні речі. Минуле – це те, що колись трапилось в якийсь момент часу. Історія – це те, що сконструювали стосовно того, що колись трапилось.
Угу.
І тепер питання. Хто сконструював, як сконструював, в якому соціальному і культурному контексті це сконструйовано. І тут ми говоримо про механізми, які використовуються для того, щоб формувати, так, так би мовити, да, оці простори пам'яті за великим рахунком. Тобто пам'ять – це соціальний конструкт. Якщо це соціальний конструкт, у нас є групові спомини, є колективні, у нас є ті, хто контролює, типу держава, у нас є ті, хто нав'язують певні спомини.